Одне свято. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович, і ранком я розповідаю, що в голову збреде. А вдень торгую автозапчастинами до Тойота Мітсубісі Нісан. Сьогодні 17 січня, і вся Європа відзначає День студента. Після того, як нацисти у Празі розігнали студентську демонстрацію у 1939 році, з 40-го року відзначають цей день пам'яті, День студентів. А ми відзначаємо День студента у Тетянин день, 25 січня. Тому що в цей день імператриця Єлізавета підписала указ про будування першого університету. І він співпав з Днем великомучениці Тетяни Грецької. Тому студенти вирішили, що Тетяна покровитель усіх студентів. Якщо перше це у нас свято пам'яті, то друге свято це свято радісті. До речі, в 1989 році з цього дня почалась Оксамитова революція у Прагі по поваленню комуністичного режиму. Студенти вийшли на півгодинки віддати дань пам'яті, а вийшло скидання комуністичного режиму. Ми з дружиною з задоволенням завжди святкуємо День Тетяни, День студента. Для нас це молодість, радість. І може, цим іменем ми і доньку назвали. А у місті Ірпінь чудова погода, трохи вітерець, доволі тепло, як для кінця листопада. Всім бажаю, всім українцям гарного дня.